Якщо любиш мене, то признайся, і до тебе орлом я прилечу. Тоді вип'єм за волю України, за наше щастя, за нашу любов. Тоді вип'єм за волю України, за наше щастя, за нашу любов.
Василь, Богданка, дозвольте від імені всіх гостей і від нас привітати вас з цим чудовим вашим днем вашого одруження. І сьогодні вже нема окремо я Богданка і нема окремо я Василь. І сьогодні є одне ми. Але завжди в тому одному ми мусить бути хтось голова. І так зараз за українською традицією хліб вирішить. Станьте по сторонах з мене. Без рук. Кусаєте хліб. Я буду тримати міцно. Хто більший шматок відкусить, той в сім'ї буде голова. Поїхали! А молода з'їла. <laughs> Молода не показує. Вона не видає всі секрети.
Дорогі мої діти, сьогодні у найкращий день вітаю вас з найщасливішим днем вашого одруження. Хочу побажати вам великої любові насамперед одне до одного, великої любові від Господа Бога. Нехай все життя супроводжує вас Божа ласка.
Дорогі мої діти, поздравляю вас сьогодні з святом вашого одруження, бажаю вам щастя, здоров'я і много літ прожити.
За ваше щастя, молодята, за те, що ви тепер удвох, за ваші будні, ваші свята, за те, щоб допоміг вам Бог і щоб усе було як треба. Ділили, діліть усе завжди навпіл. Кохання і прихильність неба, і хліб, і сіль, і радість, і біль.
Шановні наші молодята, шановні гості, дякую сьогодні привітати наших молодят з таким гарним днем. Богданочка, Василько, дуже вас, дуже вас привітати хочу з цим гарним днем. Дай Боже вам щастя, здоров'я, Гарних років, щоб над вами, так як сьогодні оцей голуб пролітає, пролітало ваше життя тільки гарно і тільки мило, і тільки приємно. Щоб ніяких не було неприємностей, негараздів. Дай Боже вам діточок, як на небі зірочок. Всього вам найкращого, наймилішого і самого лучшого, що може бути тільки на цій землі.
Ну і під такі гарні слова гріх не випити, візьміть, будь ласка, шампанське. Не встидайтеся, то ваше. Оплески, оплески нашим молодим і нашим батькам! До дна! Ну і тепер, коли вже слова сказані, а багато людей чекає, для вас зараз буде дуже приємний момент, для людей не дуже приємний момент, бо треба віддати пів зарплати. Ну, але то родина, друзі і таке. Музиканти, грайте марша, молодята, приймайте вітання, а гості щедро вітайте, не будьте жадні на свої бажання.
Гайдамаки, ми всі однакі, ми ненавидим вражеське ярмо. Жили діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо. Жили діди на муки. Їхав, їхав, козак містом, під копитом камінь тріснув раз, два, під копитом камінь тріснув раз, два. Під копитом камінь тріснув, соловейко гаю, свиснув раз, два, соловейко гаю, свиснув раз, два.
Там на горі, на маківці, там забили січові стрільці, хлопці, йдемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, йдемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. У Львові золота брама, ні висить синьо-жовта флага, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивати, а я піду в сад вишневий, в сад керниченьку копать, а я піду в сад вишневий, в сад керниченьку копать. Копав, копав кірниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду.
Ой да, ой на горі, там женці ждуть. Ой да, ой на горі, там женці ждуть. А попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попер, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке Дорошенко. Гей, долиною, гей, широкою Порошенко, гей, долиною, гей, широкою Порошенко. Шановні гості, вас вітають музики. Бажаю щастя, здоров'я, веселого настрою. Всіх вас просять за перші столи. Там горілка, голубці і сало. Їжте, гості, пийте, гості, щоб не пропадало. Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб.
А Маріна не
Близенько тримай до коза, близько.
Щоб зятя не відпустити. Ось таку витягуєте руки. І ми затягуємо.
Що скидаєте це рушник з рук.
Затягуємо.
І затягніть міцно, міцно, так, так міцно, яка мала бути міцна сім'я у наших молодят.
Сваха зараз мене втрути. А куди рушник? Давайте рушник в тому сумку.
Що ж наші молодята займають свої місця?
В добрій українській родині перед прийняттям трапези, вечерею, обідом, сніданком завжди. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ну що ж, а зараз прошу всіх пригощатися, наїдатися, бо скоро буде дуже весело і потрібно буде дуже-дуже багато енергії. Ну що ж, наливаємо наші чарки, келихи, тому що зараз буде лунати перший тост. Перший тост від самих рідніших, самих дорогих людей, від батьків.
І чокніться, пожалуйста.
Передаю слово вашим найдорожчим людям.
Насамперед, тільки кохання, тільки радості. Будь ласка, радійте від людей, які сьогодні прийшли розділити з вами, з вами цю радість. І, будь ласка, як сказати, радуйте своїх батьків, не забувайте і будьте завжди тільки щасливі та здорові.
Дорогі мої діти, вже і син, і дочка, вітаємо вас з найщасливішим днем в вашому житті. Він сьогодні світлий, Бог нам послав таку гарну погоду. І я хочу, щоб в вашому житті завжди було світло і завжди була Божа ласка з вами. Здоров'я, кохання і будьте завжди щасливими. Наробити для нас онуків, щоб ми раділи разом з вами. Будьте щасливі.
Дорогі мої діти, я бажаю вам щастя, здоров'я, много літ прожити, щоб ви все були веселі, як сьогодні.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Файно!
Дорогі мої діти, вітаю з вашим святом. Бажаю вам щастя, миру, добра, а також кохання. Кохання не такого, як сонце, бо воно сідає. Не такого, як вітер, бо він гуляє, а такого, як небо, воно без краю. То будьте завжди разом і любіть, і поважайте одне одного. Гірко! І всіх запрошую.
Гірко! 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 Два! Два з половиною!
Богданка, я так розумію, що мій тост нічого не буде вартий після цього першого.